Привіт, мої любі! Дякую, що зайшли до мене на канал. Сьогодні ми з вами <clears throat> подивимось тему, чи привітає він вас зі святом. Подумайте про людину, про яку вам цікаво дізнатись. Зараз я викладу по одній карті, <clears throat> щоб ви могли обрати. Так, це у нас буде перший, <clears throat> другий і третій варіант. Подумайте, зосередьтеся і виберіть один варіант. Ну, якщо у вас декілька кавалерів, можете вибрати декілька. Так, ну що ж, <clears throat> розпочнемо. Так, перший варіант — ваш партнер, який він у нас зараз в глухій обороні. В глухій обороні, десь затихарився, <laughs> сидить, сумує, думає, який же шанс я втратив. Щось тут не склалося, він засумував, <clears throat> постраждав від цього всього і тепер обороняється. Так, що ж тебе ще тут розказує? Якесь безвихідне становище. Угу. Тут якась королева жезлів замішана. Він каже, вона мене тут покарала, <laughs> я тут постраждав через неї, тепер я сижу собі, не знаю, що робити, не бачу, куди йти. <clears throat> Немає у мене шляху тут, вона така далека, недосяжна, залишається тільки мріяти про неї. Але ж така жадана, така запальна, темпераментна, енергійна. Не жінка, а мрія. Що ще тут у тебе? Знову показує, не знаю, що робити. <clears throat> Не знаю, як зробити так, щоб ми з нею були парою. Ніяк не виберу. <laughs> Ніяк не виберу шлях, ніяк не знайду цей шлях. Не бачу, куди йти, як іти. Манить до неї, тягне, але як дійти, я не знаю. Ну що ж, <clears throat> давайте, що він думає про вас зараз. Розказуй нам, що ти думаєш про одиничку. <clears throat> Що ти думаєш про одиничку? Які в тебе думки про одиничку? Ну, моя кохана, <laughs> моя добра, ніжна, моя така ласкава, <laughs> така м'яка, не знаю. Кохана, одним словом, кохана жінка. Так, кохана жінка. <clears throat> Нічого у нас не відбувається. Я тут обороняюся.
Можливо, <clears throat> намагаюсь відстояти свою позицію. А часто йде, часто йде, вона десь далеко, далеко. Що ти до неї, що ти про неї думаєш? Ну, думаю, що пора зібратися і приїхати до вас, <laughs> тому що з вами так хороше, <clears throat> з вами радість, з вами щастя, з вами гармонія, з вами дуже хочеться бути парою. Він уже тут, до речі, рух якийсь у нього присутній. Хоч там показував нам, що не зна куди, але кудись все-таки рухається, якось працює над чимось, старається. Так, що ти ще про неї думаєш? Думаєш, що ви тут пішли? <clears throat> Пішли десь далеко, така загадкова таємнича. Нічого не зрозуміло, що далі. Що ти ще думаєш про неї? О, вона моє бажання, <laughs> вона виповнення всіх моїх бажань. <clears throat> Вона мене підкорила, вона така сильна, така граційна, така неймовірно приваблива, тягне до мене, до себе. <laughs> Дуже хочеться з нею зв'язатись, бачите, написати, подзвонити, якось рухатись в її сторону. Бажання таке велике в нього є. Ну що ж, давай тоді <clears throat> перейдемо до нашої теми. Чи привітаєш ти її зі святом? Чи привітаєш ти її зі святом? Ну, ось ти нам показуєш пажа жезлів, що ти хочеш дати якусь вісточку. Ну, розказуй, привітаєш ти її одиничку зі святом? <clears throat> Ти привітаєш одиничку зі святом? Ну, він каже, там у неї конкуренція за неї йде. Було б дуже добре, аби вона мене обрала <laughs> серед всіх претендентів. Ну, привітаєш ти її зі святом? Ой, ну бажання тут є. Тут сила, енергія, запал, хочу, хочу привітати, хочу досягти недосяжне, <laughs> осягти неосяжне. <clears throat> Але не знаю. Так, ти привітаєш її зі святом? Моя кохана, моя кохана дівчинка. Ну, він каже, я тут <clears throat> постраждав якось від цих стосунків. Можливо, він тут вам зрадив вас, або ж якось нечесно поступив з вами, якось, може, обхитрував, чимось обманув, не знаю. Ну, якось <clears throat> повів себе не дуже добре. Він каже, тепер, щоб до неї підступитися, треба, щоб свою вину загладити якось. Але він горить, ну, енергія в нього є, бажання в нього є вас привітати. Ну, так ти привітаєш? Давай, розказуй. Привітаєш ти одиничку? Дуже тяжко. Чому? Тому що сумно, тому що ніяк не зроблю вибір. Ну, то ти будеш вітати.
Ні, дівчатка, цей не привітає. Цьому дуже тяжко, він ще переживає свої якісь незгоди, свої якісь розчарування. Показує нам карту помірності. <clears throat> Цей не привітає. Що ж, дякую, одинички. Пишіть коментарі. <clears throat> А ми перейдемо до двієчок. Двієчки, ваш партнер. Ваш партнер. Тут якийсь хитрун, тут якийсь такий, щось тут намудрував уже, щось таке зробив безчесне. І думає, вдалося чи не вдалося. Ой. Так, ну що ти тут розказуєш? Що ти тут маг? Та Ой, ну дивіться, який тут. Тут маніпулятор, тут щось таке мудрує, тут щось таке творить. Ну, схоже, <clears throat> постраждав через це, ну, розказує. Так, він тут вів себе нечесно з кимось, через що постраждав, довелось піти. <clears throat> Були якісь зміни, бачите, якісь неприємні зміни. Тут людина отримала своє. За що боровся, на те й напоровся. Щось тут у нього не лади якісь. Ну, він це заслужив. Так, що ж ти, який ти ще? Який ти ще? Ну, тут якийсь хитрий чувак. Ну, серйозно, дивіться. Хитрує. Хитрує щось тут, можливо, зраджує, підвішує ситуацію якусь незрозумілі, затягує людей, ну, жінок, зокрема, можливо. Або він одружений, зраджує, розказує нам, що тут обіцяє, що от я з тобою там буду сім'єю і все таке, а сам підвішує все це. <clears throat> Або й не одружений, а просто обіцяє всім одружитися, сам, як кажуть, по матросу. <laughs> І поплив собі далі. Ну, тут якийсь безчесний чоловік. Якщо це з вами ніяк не програється, я ж вас не заставляю дивитися. Ну, в когось тут такий є. Давайте подивимося, що він про вас думає. <clears throat> Що ти думаєш про двієчку? Що ти думаєш про двієчку? Думки твої про двієчку. Що ти про двієчку думаєш? Знову нам видає маніпулятора. Вхитрував, я знаю, бач, розказує. Я її обманював, я грав на її почутті ностальгії. Я якось вів себе з нею нечесно, а вона достойна кращого, вона то імператриця. А я крутив неї, як хотів. Що ти ще думаєш про неї? І зараз прийшла справедливість, <laughs> каже. Зараз прийшла справедливість. Або ж у вас хтось є і хтось вмішався в вашу ситуацію. Каже, зараз, ну як, отримав я по заслугам. Прийшов тут ієрофант.
Ну і помахав мечем тут. Або ж він каже, якщо у вас нікого немає, <clears throat> то він каже, що зараз я в своїй, ну якщо він, ну, давайте так, якщо в нього є сім'я, то він каже, що в своїй сім'ї я отримав по заслугі. Тобто постраждала моя сім'я через те, що я себе так вів з іншими. Або ж він просто каже, що зараз моя імператриця нарешті побачила, що до чого, <clears throat> чинила справедливо, покарала мене, тому що так потрібно було, тому що я цього заслужив. Тому що вона справедлива, вона сама як ієрофант, розумієте? Вона нарешті побачила, який я відкрила очі на мене і покарала. <clears throat> Добре, що ти ще про неї думаєш? Ну, ви його реально заставили задуматися, дивіться. Так, він зараз прям замислився. Він задумався над тим, що чому ж так відбувається, чому ж це я постраждав. Тут я ж то думав, що я борюсь за те, що справедливо, я то думав, що я роблю правильно, а виявляється, що ні. <clears throat> Ви його заставили задуматися над своєю поведінкою. Так, він каже, що <laughs> от бачите, я то хотів по-легкому, хотів, ну, покрутить оці романчик, якісь несерйозні якісь стосунки. Але розчарувався. <coughs> Не вийшло так з нею. Тепер то в мене горить на неї запал. Я то хочу її, хочу бути з нею. Я то горю, палаю, хочу все, ну, з нею бути. А вона то не хоче, відмовилась від мене, каже, ні, такі легкі стосунки мені не потрібні. Я не шукаю тут трикутних або просто легких стосунків. Ну, що ти ще про неї думаєш? Так, він каже, тепер мені доводиться обирати між своїми бажаннями і між тим, щоб, ну, вести себе чесно, скажімо так. Вона ж тут мене заставила задуматися, я тепер думаю, що, можливо, все-таки я надто своїм бажанням потакав, а потрібно тоді йти якось як чоловік, як справжній чоловік, думати головою, а не йти за своїм жезлом, <clears throat> а все-таки якось головою думати. Ну, тут ви його в роздуми завели. Що ж, добре, розказуй, чи привітаєш ти двічку зі святом? Давай колись. Чи привітаєш ти двічку зі святом? Ти привітаєш двічку зі святом?
Ні, це не буде вітати. Каже, ні, мені довелося піти з цих стосунків, тому що я тут не бачу ніякого розвитку, не бачу, як це можливо б, як би ми збудували цю пару. Тут немає мені туди шляху. Шлях закритий. Вона то мене відкинула, мені довелося піти з цих стосунків. <clears throat> Так, чи привітаєш ти двієчку зі святом? Він каже, я б, звісно, хотів би, тому що з нею було так добре. Тому що вона імператриця, заслуговує на імператора. Каже, я хочу, я хочу, але я тут програвши, я не можу. Він би хотів би вас привітати, чесно хотів би. Є у нього, ну, як бажання. Каже, але що ж, я ж вже програв цей бій. Я вже постраждала, якщо я ще раз до неї підійду, <laughs> то буде ще більша втрата. Добре, каже, що і так я вийшов <clears throat> з цієї боротьби <laughs> хоча б на своїх двох. А якщо я ще знову до неї потикнусь, то тоді хто знає, що буде. То ти привітаєш двічку? Ні, дівчатка, не привітаю. Він думає, що це вже кінець, нічого тут не зміниш. Така у нас <clears throat> другий варіант, такий у нас. Дякую, двічки. Привіт, трічки. Подивимось, що ваш партнер. <clears throat> Так, ваш партнер тут десь витає в хмарах. Щось він тут замріявся, зафантазувався. Ось дивіться, десяточка кубків. Хочеться йому з кимось в пару, хочеться щастя, радості, можливо, сім'ї. Подивись, паж мечів. За кимось, можливо, підглядає тут у нас. Так, що тут в тебе? Стол показує пажа мечів. <clears throat> Ну що ж, ієрофант, такий чоловік тут консервативний, можливо, одружений. Ну, це вже дивіться по своїй ситуації. <clears throat> Можливо, нам розказує, що я не можу ніяк визначитися з тим, що мені насправді потрібно, тому що я то завжди керуюся, ну, таким консервативним підходом до речей. А зараз така ситуація, де я не можу сказати, що правильно буде, а що ні. Раніше все було біле і чорне, а зараз все не так просто, тому я не можу визначитись. Я не бачу, де тут чорне, де біле. Для мене тут все злилося, <laughs> якісь рожеві фарби, витаю в хмарах, так, і ніяк не можу визначитись. Так, добре, що в тебе ще?
Ну, бачите, тут знову якась ностальгія, якась згадки про когось, з ким було дуже добре. Але разом з тим, якась злість тут чи ревнощі є. Бачите, тут ось у нас мечі прям посипали, і рицар, і сімка. Можливо, він хоче якось схитрувати. <clears throat> Що, до речі, на Ієрофанта зовсім не схоже. Прямо і паж мечів, і рицарі, і сімка мечів. <laughs> Так, що ж це з тобою таке відбувається? Ну, розказуй. Тому що або стосунки з кимось закінчилися, і він каже, я тепер відчуваю себе таким, ну, бачите, як на цій п'ятірочці пентаклів, якимось <clears throat> убогим, не знаю, <laughs> недостойним чогось хорошого. Відчуває втрату, нужду, холодно і голодно. І <clears throat> тому він розказує нам, що так, все закінчилось. Були якісь стосунки, вони далеко зараз, точніше, вона зараз далеко. Я зараз відчуваю себе переможеним. Намагається, можливо, тут щось намагається зробити, бо бачите, сімка і рицар, тут не рицар, а паж. <clears throat> Я тут щось намагаюсь вигадати, якось схитрувати, якось обманути судьбу. Тут ще карти фортуни не вистачає. Дуже хоче написати її. Так, ну давайте зараз подивимося щодо вас. Що ти думаєш про трієчку? <coughs> Бо тоді нам стане зрозуміліше. Що ти думаєш про трієчку? Розкажи нам. Що ти думаєш про трієчку? Убила, убила, підкорила і пішла собі. <laughs> Прийшла, побачила і перемогла. Так. Ну, дивіться, ну вона така сильна, вона така, як соблазнительна, така приваблива. <laughs> Вона мене підкорила. Я як побачив її все, я загорівся, я ну просто кращої жінки за неї я не знав. Я їй довірився. А вона пішла мене, вона мене кинула, мене це просто вбило. Знайшла ключик від мого серця. Можливо, цей чоловік ніколи не кохав по-справжньому. І тут з'явилась ви. І він каже, те, що вона пішла від мене, ну це просто смерті подобно. Що ти ще думаєш про трієчку?
Бачите, вона далеко, тому що я її зрадив. Можливо, він вас зрадив якось. Ну, <clears throat> когось, можливо, фізична зрада, а можливо, когось просто нечесно якось поступав з вами. Можливо, якось, не знаю, економив, ну, та навіть не то, що економив, якось з фінансами. Можливо, вам не розказував, скільки він заробляв там, чи щось з вас требував, не знаю. Можливо, когось аж тут саме з цим зв'язано буде. Якось він хитрував. <clears throat> Тому ви пішли, тому що він себе погано з вами вів, нечесно. Так, тому що він якось жадничав. Бачите, він заробляв якось, можливо, якісь легкі гроші в нього були, розумієте, якісь там, ну, ліві заробітки, як то кажуть. А він нам просто не казав про це. <clears throat> Ну, не знаю, ви там, наприклад, казали, давай там за комуналку пора платити. А він, та ти ж бачиш, щось там, ось зарплату отримав, а аванс ще далеко, а в самого були якісь ще грошики. Він вам не давав, вам доводилося, ну, прям економити на всьому, а він все своє складав, складав. Ви дізналися і, звісно, кому таке сподобається. Коли ти, можливо, жінка там робила на двох роботах, а він себе, ну, в общем, <clears throat> це таке. В когось так програється, що саме по фінансам він з вами був несправедливо до вас відносився. Так, що ти ще думаєш про неї? Ну що ж, тепер залишається тільки мріяти. Що робити він не знає, ви теж загадково, він не знає, що ви там собі думаєте. Не знає, що йому робити. Так, є якісь фантазії, мрії, що, можливо, так би було б, або так якось, як би це все так повернути, вернути, щоб... Ну, це все лише мрії, ілюзії якісь собі строїть. Що ж, давайте подивимося, чи вітає він вас, <clears throat> чи привітає він вас зі святом. Розказуй, чи привітаєш ти трієчку зі святом? Чи привітаєш ти трієчку зі святом? Ну, хоче привітати. Хоче привітати, але ж тримається якось, можливо, комусь з них гордість не дає. <clears throat> Тобто енергія запалу, тобто бажання є, але ж таке, але ж я тут імператор, чому це я должен йти, чому це я повинен йти на поклон до неї? Тут все-таки якесь таке его чоловіка гарно проявлено. Або, можливо, хочу привітати, але не буду, тому що вона там мене не вітала, там, чи вона там до мене якось не так, як нашому імператору подобається, вела себе. Так, ти привітаєш зі святом трієчку? <clears throat> Він каже, я знову показує, я хотів би приїхати, привітати, але я не знаю як. Ми так далеко, вона віддалилась від мене, можливо, навіть ви переїхали в інше місто чи країну, тут мир, це ж таке, що ви десь далеко. Або ж він каже, що між нами все закінчилося, я б то хотів з нею, ну, якось поспілкуватися, але ж між нами все закінчилося, як я можу зараз тепер до неї прийти, сказати там «вітаю». <laughs> То ти будеш вітати? Ти будеш вітати? Почуття тут, бачите, в нього є. Ну тут більше почуття жалю. Що все закінчилось, хотілося б це все знову. То ти будеш вітати? Ти будеш вітати зі святом? Ну, може, хтось з цього третього варіанту і привітає, <clears throat> хоча це теж буде якось так не дуже як іскренне, не дуже чистосердечно, так, формально чисто. Ну, більшість з них не привітають. Все-таки думаю, що це вже в кінець, все вже закінчилося. Чоловіки тут більше розчаровані, бачите, такі по третьому варіанту вже вони думають, що це нічого вже не врятує. Ну, давай все-таки привітаєш одною картою. Привітаєш рицар кубків. Ну, в принципі, все-таки, думаю, привітають. <laughs> Давайте так, кого привітає, напишіть, будь ласка. Бо тут якийсь процент показує, що не привітає, але більше переважність все-таки, переважна більшість все-таки привітає. Що ж, дякую, трієчки, що подивились. Пишіть коментарі, дуже цікаво буде почитати. До побачення.